Привіт, малята! Пропоную вам прослухати казочку про вовка та козенят. Жила була коза з козенятами. Ходила коза до лісу, їсти травицю та пити водицю. Як тільки піде, козенята замкнуть хатинку і самі нікуди не виходять. Повернеться коза, постукає в двері і заспіває. Діточки мої козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята відчинять двері та впустять мати. Вона й погодує, напоїть і знову йде до лісу, а козенята замкнуться міцно-міцно. Вовк підслухав, як співає коза. От раз пішла коза, вовк побіг до хатинки і закричав товстим голосом. Діточки мої козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся. Ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята йому і відповідають. Чуємо, чуємо, не матінки це голос. Наша матінка співає тоненьким голосом. Вовку робити нічого. Пішов він до коваля і велів собі горло перекувати, щоб співати тоненьким голосом. Коваль йому горло перекував. Вовк знов побіг до хатинки й сховався за кущ. Ось приходить коза і стукає. Діточки мої козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята впустили матір і давай розказувати, як приходив вовк і хотів їх з'їсти. Коза нагодувала, напоїла козенят і суворо наказала: хто прийде до хатки, стане просити товстим голосом, не відчиняйте двері, нікого не впускайте. Тільки пішла коза, вовк знову прийшов до хатинки, постукав і почав співати тоненьким голосом. Діточки мої козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята відчинили двері, вовк кинувся в хату і всіх козенят з'їв. Тільки одне козеня сховалося в пічці. Приходить коза, скільки не гукала, не співала, ніхто їй не відчиняє.
Бачить, двері відчинені, вбігла в хатинку, там немає нікого. Зазирнула в піч і знайшла одне козеня. Як дізналася коза про свою біду, як сіла вона на лавку, почала сумувати, гірко плакати. Діточки мої козеняточка, нащо ви одмикалися, очинялись, злому вовку доставалися? Аж тут вовк входить до хати і каже козі: Що ти на мене наговорюєш, кумо? Не я твоїх козенят з'їв, не треба сумувати. Ходімо краще до лісу, погуляємо. Пішли вони в ліс, а в лісі була яма, а в ямі багаття горіло. Коза й каже вовкові: Давай, вовче, спробуємо, хто перестрибне через яму. Стали вони стрибати. Коза перестрибнула, а вовк стрибнув та й впав у гарячу яму. Черево у нього від вогню урвався. Козенята звідти вискочили, всі живі та мерщій до матері. І стали вони жити, поживати, як і раніше. Хоч ви зовсім ще малята, але пам'ятайте, люди ви не козенята, правила вивчайте. Якщо ви самі удома, то запам'ятайте, ви людину незнайому в дім свій не пускайте.